Всім привіт, друзі! Moto G сімдесят п'ять цілком заслужено вважався та й вважається одним з найкращих смартфонів за свої гроші, власне тому я його і купив. Проте далеко не всім подобаються габарити та ай пі ес дисплей. Для таких користувачів Motorola має інший варіант – компактніший G вісімдесят п'ять з яскравішою пі о лед матрицею. Хоча знову ж таки загнутий дисплей підійде не всім, тому дуже добре, що нарешті з'явилася модель, яка може стати оптимальним варіантом – G вісімдесят шість. Сьогодні детальніше про неї розповім і порівняю ці смартфони. А ви, як завжди, підтримуйте, будь ласка, канал вподобайкою та підпискою. Дякую. Почнемо з корпусу. Тут G вісімдесят шість дуже помітні зміни. Спереду замість загнутого Gorilla Glass п'ять пласке сім ай. Рамка, як і раніше, з пластику, але тепер це гладка матова поверхня з глянцевими вставками, така ж як у G сімдесят п'ять. Ззаду також пласка панель із звичною екошкірою, єдине, що трохи оновилася текстура. Вона, до речі, відрізняється залежно від кольору, тому якщо плануєте користуватись без чохла, обов'язково потримайте смартфон в руках перед покупкою. А для тих, хто все ж любить додатковий захист, в комплекті є твердий пластиковий чохол, який зовсім не збирає відбитки пальців і виглядає значно дорожче, ніж прозорий силікон. Під дисплеєм G вісімдесят шість ховається оптичний сканер відбитка пальців. Як і минулого року, він прекрасно реагує як на сухі, так і на вологі пальці. Сканер в кнопці блокування G сімдесят п'ять трохи швидший, але, на жаль, зовсім не розпізнає мокрі руки, що дуже незручно, особливо враховуючи повний вологозахист. Він, до речі, є і в новинки, причому з вищим стандартом. G вісімдесят п'ять не має захисту від вологи, проте його перевагою є приємний вібромоторчик, тому тактильно для мене цей смартфон є топом стрійки, а от в G сімдесят п'ять та вісімдесят шість вібро базового рівня. Ну і ще не сказав про звук. Всюди стерео з Dolby Atmos і підтримкою Bluetooth кодеків для Hi-Res Audio. Якість звучання річ суб'єктивна, тому краще послухати наживо десь в магазині. Втім, найгучнішою здається сімдесят п'ятка, а вісімдесят п'ять та вісімдесят шість звучання трохи об'ємніше. Спільним ж недоліком залишається резонування спинки на високій гучності. Як і в минулому поколінні, G вісімдесят шість пропонує пі о лед матрицю, але тепер з вищою роздільною здатністю та підтримкою ейч ді ар десять плюс.
Пікова яскравість також збільшилася, проте в реальному користуванні це практично непомітно, чого очікувано не скажеш про I P S в G сімдесят п'ять, хоча загалом мені її також вистачає. Звично у налаштуваннях можна підкоригувати кольори, активувати темну тему, нічний режим з вибором інтенсивності та обрати частоту оновлення. У всіх смартфонах доступні три варіанти, і тут я помітив дуже цікаву деталь. В G сімдесят п'ять, незалежно від рівня яскравості та режиму, частота не фіксується, і коли на екрані нічого не відбувається, падає до сорока п'яти герц. А от в смартфонах з P O L E D можна отримати фіксовану частоту без додаткових налаштувань, але тільки від нуля до тридцяти відсотків яскравості. Не знаю, баг це чи фіча, але така особливість є. Хоча насправді існує метод фіксації частоти в будь-якій моделі Moto. Я поки його не тестував, але обов'язково це зроблю і поділюся результатами, тому підпишіться, щоб не пропустити. Тепер декілька слів про комфорт очей та ШІМ. Тут безумовним фаворитом для мене є G сімдесят п'ять з його I P S-матрицею. Вже майже рік жодних неприємних симптомів. В P O L E D моделях все не так ідеально, але навіть там показники мерехтіння одні з найкращих на ринку, тому цілком ймовірно, що ці смартфони підійдуть навіть людям з чутливістю. За продуктивність у новинки відповідає всім добре знайомий Dimensity сім тисяч триста, вісім гігабайт оперативки L P D D R чотири X та двісті п'ятдесят шість гігабайт постійного сховища U F S два і два. Процесор трохи потужніший та енергоефективніший, ніж минулого року. Мені не вдалося ще раз провести тест на G вісімдесят п'ять, але я його вже робив раніше, тоді смартфон набрав близько п'ятсот тисяч балів. А от тести пам'яті пройшли без проблем, тут вісімдесят п'ятка явно програє, хоча в повсякденному користуванні всі смартфони працюють майже з однаковою швидкістю, рідко можна зловити мікрофрізи чи довгий перехід, проте враховуючи сегмент, це нормально. Якщо ж говорити про максимальне навантаження, тут найслабші результати у G сімдесят п'ять. Його Snapdragon шість Gen три вже через десять-п'ятнадцять хвилин тесту відчутно скидає частоти, щоб уникнути зайвого нагріву, проте для не дуже вимогливих ігор він також підійде без проблем. Графічна оболонка всіх смартфонів Hello U I на базі п'ятнадцятого Android. Для новинки виробник обіцяє два роки оновлень операційки і чотири безпеки. Аналогічні терміни були і для G вісімдесят п'ять, але він стартував з чотирнадцятої версії зеленого робота. А от у сімдесят п'ятки залишилося ще цілих чотири великих оновлення системи та п'ять років безпеки. Функціонально смартфони майже нічим не відрізняються, хіба що у G вісімдесят п'ять немає фонового розмиття вікон та функції обвести і знайти, що дуже дивно, оскільки вона вже давно з'явилась навіть в молодшому G сімдесят п'ять.
У всіх гаджетів з коробки встановлені декілька партнерських застосунків та ігор, які при бажанні можна швидко видалити. Також, як і раніше, немає фірмового застосунку Галерея. Замість нього я використовую безкоштовний Foosify Gallery. Тут немає реклами і більш ніж достатньо функціоналу для повсякденного користування. А якщо потрібні якісь інші базові застосунки, у цього розробника багато якісних варіантів. У всіх смартфонах однакові основні камери та надширіки, тому і результати відрізняються мінімально. Мені найбільше подобається програмна обробка Snapdragon шість Gen три в G сімдесят п'ять, хоча я все одно використовую для фото Google камеру, що і вам рекомендую. Вона значно покращує деталізацію та передачу кольорів. Якщо досі не бачили відео на цю тему, посилання в описі. Нічні фотографії також відрізняються хіба що кольорами. Проте це тільки у випадку основних модулів. Надширіки G вісімдесят п'ять та вісімдесят шість в умовах недостатнього освітлення пропонують трохи кращу деталізацію. Аналогічна ситуація з фронталками. шістнадцятимегапіксельний модуль G сімдесят п'ять програє тридцятидвохмегапіксельним камерам старших моделей. А от у відеозйомці явним лузером є G вісімдесят п'ять. Це єдиний смартфон з сьогоднішнього порівняння, який через обмеження процесора не вміє знімати в чотири ка, а максимум Full ейч ді тридцять кадрів в секунду. Якщо ж порівнювати новинку і G сімдесят п'ять, відео з основних камер схожої якості, а от після перемикання на надширік сімдесят п'ятка відчутно стабільніша, схоже, G вісімдесят шість не використовує електронну стабілізацію, або ж це тільки у мене такий глюк. Якщо ви власник цього смартфона, напишіть, будь ласка, відгук в коментах. G вісімдесят шість пропонує трохи збільшений акумулятор п'ять тисяч двісті міліампер, але зважаючи на вищу роздільну здатність дисплея, ви отримаєте приблизно таку ж автономність, як і в минулому поколінні. Думаю, багатьом цікаво глянути результати мого G сімдесят п'ять після майже року активного користування. Він із коробки не був чемпіоном автономності, ну а зараз різниця з новими о лед смартфонами приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків. Потужність заряджання у всіх смартфонів однакова – тридцять ват, проте G сімдесят п'ять додатково підтримує п'ятнадцятиватне бездротове. В комплекті, на жаль, немає фірмових блочків, тому я використовував свій простенький пі ді блочок на двадцять п'ять ват. З ним G сімдесят п'ять та вісімдесят п'ять відновили заряд за півтори години, а от у новинки вийшло трохи довше, майже дві. Якщо ж докупити оригінальний блок, всі гаджети зарядяться приблизно за годину двадцять хвилин. Зі зв'язком і навігацією проблем не було. Мікрофони всіх гаджетів відпрацьовують на схожому рівні, їх вистачає для комфортного користування. В конфігурації сім лотків також ніяких відмінностей. Одна фізична сімка, слот під карту пам'яті microSD, ну і підтримка eSIM.
Який ж смартфон обрати? Складне питання, все як завжди залежить від ваших пріоритетів. Якщо шукаєте гаджет максимально приємний на дотик, розгляньте G вісімдесят п'ять. Якщо ж очі втомлюються від о лед матриць, G сімдесят п'ять досі залишається одним з найкращих смартфонів для людей з чутливістю. Ну а G вісімдесят шість це щось посередині. Хоча, додавши всього тисячу гривень, ви зможете взяти Power-версію з акумулятором шість тисяч сімсот міліампер і дванадцятьма гігабайтами оперативки, що, як на мене, надзвичайно приваблива пропозиція. А для тих, хто досі тут, невеличкий анонс. У наступному відео розповім про досвід використання ще однієї новинки від Motorola – навушників MOTO Buds Loop. Залишайте свої думки та відгуки в коментах. Дякую за увагу, слава Україні, слава зе ес у, почуємось!